Привіт! Сьогодні в нас розпаковка з іспанського сайту Mango. Це дуже довгожданна посилочка, тому що я заказувала тут дещо для себе. Тому зараз будемо дивитися, що тут є. Прошу підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати, що вам подобається або не подобається, будемо щось змінювати. Дуже вам дякую за підписку. Так, дивимося, що в нас тут є. Так, в нас тут три речі. Так, давайте будемо дивитися з найменшого. Так, це в нас джинси, 38 розмір. Джинси моми. По якості, як завжди, в Mango дуже якісні, мені подобається. У мене майже такі самі є, і я ще одні собі замовила. Десь 2 роки тому купляла, і мені дуже вони подобаються. І кольором, і фасоном. Дуже гарні. 38 розмір. Брала я їх десь за 8 євро. Так, тут в нас ще одні джинси. Це в нас скіні. Вони йдуть, я б не сказала, що вони як джинси, прям вони йдуть як брюки, бо така тканина не зовсім джинс. Тут розмір 36. Це моделька Noa. Вони дуже тянуться такі. Можна навіть брати трохи на розмір менший. В принципі, це трохи не те, що я очікувала, бо саме ці джинси я замовляла для себе. Але вони дуже непогані. Я думала, що вони будуть такі самі по якості джинси, як тут. Але виходить, що воно такий стреч, як брючні. Так, і головна наша посилочка цієї розпаковочки. Це пуховик.
Так, на всі товари я в описі залишу для вас силочки, де я це замовляла, саме на якому сайті, що скільки коштує. Наразі там є Чорна п'ятниця, і воно коштує набагато дешевше, ніж я брала. Наприклад, цей пуховик я брала за 95 євро. Сьогодні я дивилася на сайті, він коштує 62 євро, але вже немає розмірів. Пуховик тут 50% пуху і 50% піро. Він дуже легесенький. Що мені подобається в цьому пуховику? Бачите, тут є молнія. Трохи воно не доходить до кінця, і зверху воно застібається. То вам буде взимку дуже тепло і не дуто. Тут навіть показано, з якого матеріалу і як воно зроблено. Розмір тут емочка. І зараз будемо дивитися його з приміркою. Так, нагадую вам, що цей пуховичок я брала для себе. Це розмір М. Він ідеально сидить. Я зараз в светрі, і ще можна одягнути светр, тобто тепліший. Тут можна застібнути на молнію. Буде дуже тепло. Є такий капюшон, не буде задувати. На цей пуховичок я чекала десь 2 місяці, тому що я його захотіла ще в вересні, але не було взагалі розмірів. І нарешті, десь 2 тижні тому я дочекалася. Ввечері, в 11 вечора з'явилися всі розміри. Я купила, і на наступний ранок вже не було взагалі розмірів. Тому, якщо ви щось побачите і ви цього чекали, то треба брати одразу, щоб воно було. Дуже дякую за ваші перегляди, ставте лайки, підписуйтесь. Па-па!